Здравствуйте. Здравствуйте. Обслуживание бесплатно для людей. Как дела? Хорошо. Сколько пациентов проходит у вас за день?
Ну, порядка до 30.
Поэтому, ну и, собственно, выявлять онкологию на ранних стадиях, что очень важно для нашей клиники.
У нас не первый новый рентген в области, мы уделяем особое внимание укреплению материально-технической базы. Сьогодні тут перед вами мені також приємно виконати гарну місію, з якою я завітала до вашого колективу. Ваш працівник, провідний ендокринолог, отримує велике державне звання. Але я впевнена, що це звання здобуто завдяки особистому вкладу усього трудового колективу. Тому що одна людина не може зробити всього, одна людина не може досягти результату без великої команди однодумців. Така велика команда однодумців є в медичній сфері Харківщини. Ми маємо надзвичайно великі традиції. Ми маємо дуже потужне і знакове ім'я. Ми пишаємося ним, але гарний привід шанувати традиції – це їх продовжувати. І сьогодні президентом України відзначено державною нагородою одного із провідних фахівців з вашого колективу. Тому кожен з вас сьогодні заслуговує великого слова подяки. Вітаю вас сьогодні з цією нагородою.
Можно сказать несколько слова, да? Я очень счастлива сегодня получить из рук нашего губернатора эту высокую награду. Я много лет работаю в здравоохранении города Харькова, и я совершенно разделяю мысль, что это не только моя награда, а в первую очередь моих коллег, медиков и не медиков, с которыми мы работаем много-много лет.
Нещодавно виповнилося 100 років із дня народження Шалімова Олександра. Це надзвичайна людина, яка зробила високий вклад у хірургію України і врятувала тисячі людських життів. Сьогодні ми знаходимося у міській лікарні, яка носить ім'я імені Олександра Шалімова. Поспілкувалися із людьми, визначили і проблеми, і перспективи.
Ми сьогодні також відзначили і працівника даного закладу званням заслуженого лікаря України, яке присвоює президент України. Дана лікарня продовжує проводити оперативне втручання. Майже 4 тисячі операцій проводиться кожного року і біля 80% мають ступінь складних. Тому працівники медичного комплексу продовжують традиції, високі традиції української хірургії, української медицини. Цьогоріч в Харківській області на медицину збільшено фінансування на 40%. Тому запровадили сьогодні собі плани щодо укріплення матеріально-технічної бази, щодо надання фінансування на ремонтні роботи, щодо підтримки медичного персоналу в окремих питаннях. Буду комплексно підходити до підтримки медичної сфери і будемо налагоджувати кожну сферу Харківської області, щоб залишатися на найвищих ланках соціально-економічного розвитку і показувати гарні результати.